Юлія возить доньку на розвиваючі заняття до Суми з села Залізняк Сумського району. Розповідає, що приїздять сюди до 4 разів на тиждень і готові їздити, скільки знадобиться.
Цей рік дуже складний, немає садочка, онлайн не заміни. І ми вирішили їздити. Дитина найголовніше. Тут між дітками їй подобаються танці, їй подобається логопед, підготовка до школи. Вона ходила на заняття з малювання, поки танців ще не було.
Заняття з танців проводить Аліна Дядченко, професійний хореограф. Розучує з вихованцями руханку та нескладні танці. Дітям не вистачає рухової активності, каже тренерка, а тут їм викладають радість рухатися.
Не всі мають здорове харчування, можливо. Не всі мають, чи їм подобається, чи не подобається, чи, можливо, батьки не можуть приділяти уваги і гратися на площадках, бігати. Не всі мають ту активність, котра повинна дитині, щоб прям, ну, рухатися. Іноді батьки: не біжи, зачекай, а треба дитині бігти, треба скакати, стрибати. Тобто, мені здається, це дуже важливо.
Інша група дітей у цей час проходить арт-терапію.
Ми малюємо, ліпимо, граємось тут.
На цих заняттях грають із крупами, піском, малюють, зустрічаються з казковими героями. Все це розвиває дрібну моторику, логіку, мислення, тренує пам'ять, допомагає досліджувати навколишнє середовище, розповідає тренерка з арт-терапії Світлана. Каже, програму занять складає самостійно, спираючись на власний досвід вчительки початкових класів. Також враховує воєнний час та страхи і тривоги дітей, які з ним пов'язані.
Ми розкриваємо їхні страхи. Окрім того, що ми спілкуємося з дітками, ми використовуємо різні техніки для того, щоб цей страх пережити, перемалювати, переліпити.
Окрім групових занять, надають консультації дитячі спеціалісти, розповідає адміністраторка проєкту.
Консультації індивідуальні з психологинею, і далі вже в них, ну, якби, якщо є потреба, то вони співпрацюють, вже далі йдуть на заняття індивідуальні там, з психологинею і працюють якийсь час. Також до логопедині дітки вже зібрані, ну, набрані, і в них почались з цього тижня почались вже заняття на покращення вимови. Також це індивідуально, в когось одне заняття, в когось два на тиждень.
Усі ці заняття – частина проєкту «Простір дитячих мрій», який реалізує сумська громадська організація «Ліга сучасних жінок». 3 роки до цього організація проводила заняття для жінок.
Коли ми працювали в безпечному просторі з жінками, котрі постраждали від насильства, ми зрозуміли, що насправді є проблема і в дітей. Написали проєкт, да, його підтримали, і ми створили такий простір, де займаються тільки з дітками, де розвиваючі заняття, і ці заняття є безкоштовними. За все вже заплачено з-за кордону донорами.
Попит на заняття великий, каже пані Людмила, особливо на логопеда та психолога. Запис до логопеда для сумчан призупинений, але ще приймають дітей із районів Сумщини. А ось на розвиваючі заняття та на підготовку до школи місця є. Інформацію про це розміщують у соцмережах.
Діткам треба дати більше, ніж дали нам. Тому з маленького віку закласти якнайбільше. В дитину хочеться І це один із маленьких фрагментів його розвитку.
Дитина розвивається, вона спілкується з дітками, пізнає навколишній світ. Ну, все це розвиток. Ми ходимо місяць майже вже. Більш активна стала дитина, більш почався легше спілкуватися.
Проєкт триватиме 9 місяців. Запис на заняття продовжується. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.